Всім привіт! Давайте подивимося, що вам заважає зцілитись. Давайте попробуємо знайти підказки для вас. Давайте на два варіанти. Не знаю, в потоці. В потоці летить, карти летять. Все, кажу, поняла. Знімаю для вас розклади. Поток, поток. От коли в мене поток іде, я все кидаю по можливості і знімаю. Тоді важлива інформація, а не просто карти в руки взяти. Перший варіант. Що вам заважає зцілитися? Болезнь у вас. Болезнь. Більше того, у вас болезненні токсичні стосунки заважають вам зцілитися. І у вас є должок. Должок з прошлої житті, з цим партнером. Розв'язуйте карму, і буде вам щастя. У вас токсичні, болезненні стосунки. Це і заважає вашій душі зцілитися. Ви захворіли, хтось давно, хтось недавно, маю на увазі, захворіли партнером. Якщо ви зависли на партнері, ви думаєте про нього 24 на 7, ваша гра проіграна. Ви в залежності. Хтось може на фізичному плані вже почати хворіти. Це душа вам каже через тіло: ти себе не любиш, ти себе обесцінюєш, ти живеш з аб'юзером, з мужчиною, можливо, який вас обесцінює. Оце крик душі, вже остання інстанція хвороби. Часто ми бачимо, особливо наші батьки перепроживають дуже критичні захворювання. Чому? Тому що колись не розлучалися, тому що колись терпи заради дітей і так далі, і так далі. Хтось з цим стикався, хтось напряму стикався, а хтось бачив це в своїй сім'ї, родині. Не повторюйте помилки наших предків. На сьогоднішній день ми всі маємо руки, ноги, слава Богу, мозги. Беріть відповідальність за своє життя і не бійтеся робити крок в своє краще майбутнє, на етап свого зцілення. Це в ваших руках, не в партнері, не в партнерці. Це не їхня місія. Їхня місія прийти вас ранити, щоб ви пройшли свої уроки. Хтось їх проходить, а хтось жує таблетки. Хто не знає, як цю історію розв'язати, записуйтесь на консультацію. Я все по поличках вам розкладу, що робити, для чого і який кармічний у вас борг в душ один перед одним. Ще давайте підказку для вас. Магія на блуд. І наслідком того, що ви не проходите карму з цим мужчиною, кармічні уроки і ваші задачі на це життя, Може приходити магія на блуд. Вашому мужчині якісь привороти роблять, магію на украшення. Це наслідок. Причина в тому, що ви заболіли партнером, токсичні співзалежні стосунки. Чому ви попадаєте в них? Працюйте своїм дитинством. Я заслуговувала любов мами, я заслуговувала любов тата і тепер заслуговую любов партнера. І партнер вам це і підсвічує, а я тебе далі буду обесцінювати так само, як тебе обесцінювали твої батьки. Для вас, в вашій підсвідомості, любов дорівнює біль, це ваше адекватне состояние. Ваша підсвідомість, душа не знає, що таке істинна любов. Ви маєте цьому навчитись. Хто поняв, то поняв. Працюйте над цим, в когось магія вже була, можливо, ви вже і розстались з партнером через магію. Причина не в магії, причина в ваших уроках, яких ви не можете пройти. Займайтесь цим. Хто не знає як, приходьте до мене, я все вам розкажу, як пропрацьовувати. І якщо хочете, welcome на трансформації, в трансформаційну групу до мене заходьте, індивідуальне наставництво, будемо вас лічити. Другий варіант, хто загадав, що вам заважає зцілитися. Вам заважають біси і якісь програми. Що вам заважає? У вас нема енергії, у вас защита пробита. Дивіться, тут у вас можуть бути якісь підклади. Тут у вас зв'язано щось з родовими історіями. А це що, родовий біс? Що це родовий біс? Тут вам перекриті ваші фінанси. Тут в мене дівчата, хлопці по другому варіанті з даром, з місією, з задачею, і вона йде мені родова. Тут є родовий біс, навіть от моя кицька сходить з ума на балконі. Родовий біс, який вам перекриває фінанси, удачу, перекриває вам особисте життя. Клевер ваш закритий, тому що ви не працюєте так, як працювали предки якісь в вашому роду, тому вам і розпаковка туго йде, і вас удачі нема в житті. У вас защита пробита, вас пробиває до тої пори, поки ви це все не розберете і не наведете лад. І тоді, коли ви з цим розберетесь, попрацюєте, поприбираєте бісів свого оточення, займетесь зціленням своєї аури, свого пространства, защиты і так далі. Тут пробивають сутності. І тоді прийде до вас ісцелення. Хорошо, тут давайте підказки. Отут любовна тема в першому варіанті, а по другому, з чим це зв'язано? З чим це зв'язано? Оці біси пробивають вашу енергію, у вас злив енергії, тому вам не ісцелення не виходить, не удачі нема в житті.
Так, ви предчувствуєте, ви розумієте, про що я говорю. Тут фінанси, фінанси, злив фінансів іде. Заробила, віддала, заробила, віддала. Ви маєте переродитись. Хорошо, дайте підказку, з чим працювати, з кармою, з чим. Тут робота по вас робить молода якась колдунья, а либо ви молода в мене колдунья, яка тільки-тільки ступила на шлях, або має ступити на шлях, розпакувати. Ага, я поняла. Вас тут не відкриваються ваші фінанси, повна срака з фінансами, поки ви не розпакуєте свій дар. В цьому і є задумка. І для того, поки ви ще не розпаковуєтесь, поки ви не в місії, є і біси, і сутності, є і магія зі сторони. Це все наслідки. Результат той, що ти не прийняла свій дар. От приймай свій дар, іди в свою місію, і тоді тобі відкриються фінканали. І тоді відкриється тобі фінканал. І обов'язково поприбирати бісів сутності, які також жруть вас. Вони вам передалися і з прошлої житті з вами поприходили, і з роду вам попередавалися. Розбирайте це, запитайтесь мене, як їх прибрати в регресії. В регресії. В регресії це все ми прибираємо. Так що записуйтесь на консультації, розберемо ваші історії, намалюємо фронт, що з чим робити, куди йти, і розпаковка. Тут чітко комусь буде підказка, з чим вам працювати. Аліса. З чим вам працювати? Таро, маятники, вогонь. Вот, інструменти вам тут зразу і підказують. От ви маєте свої здібності розпакувати, і тоді, коли ви розпакуєтесь, вступите в свою силу, тоді всі магічні роботи будуть від вас відскакувати, лови откат. Поки ви відмахуєтесь від того, вас всі будуть пробивати, і магів, хуягів будуть присилати ваше оточення, вони вас розпаковують. Ти маєш прийти в дзен, ти маєш зрозуміти, хто ти, і ти маєш рухатись в своїй місії. В своїй місії це не карти Таро вивчила собі, розклади роблю подружці, а це я допомагаю людям за правильний енергообмін. Оце я в місії. Виходжу до вас, записую вам ролики, оце я в місії. Да, і тоді в твоє життя прийде справедливість, і тобі відкриються всі дороги. Куди хочеш, <laughs> туди відкриється. Записую вам розклад, кіцька сходить з ума. Понімаєте? Развитие. Ідіть в розвиток, в самоосвіту, на курси, куди хочете. Що вам карман вас дозволяє? Займися розвитком. От такі підказки для вас сьогодні по вашому ісцеленню. Я бажаю всім ісцелення, а хто хоче до мене, всі бігом в директ і пише мені: "Я хочу на консультацію".